Це сьогодні Сергій Козлюк виводить собаку з вольєру і веде на тренування. Усе спокійно, по команді і без зайвої небезпеки. Проте так було не завжди. У дві тисячі восьмому Сергій у складі миротворчої місії відвідав Республіку Косово. Щоправда, їздив не сам, а з чотирилапим напарником. Працював у аеропорту, шукав наркотики. Ділиться, такий миротворчий досвід неоціненний.
Ми спільно займалися з місцевими поліцейськими, в них трохи перейняв досвіду, ну і своїх колег з України перейняв. Друге – це інша країна, інші порядки. Дружбу приніс з колегами, сослуживцями.
Жака Сергій взяв ще коли тому було півроку. З того часу здобув справжнього друга та відмінного напарника по роботі. Собака не раз проводив до ніг злочинців. Після кожного тренування Жак отримує похвалу від хазяїна.
Хорошо, молодец.
Рішення Сергія стати миротворцем в родині не просто підтримали, а й розділили. Дружина Людмила у дві тисячі восьмому сама хотіла їхати у Косово. Не вийшло, під серцем носила сина. Проте нереалізовані плани в довгий ящик відкладати не стане.
Дуже хочу, якщо в нас будуть якісь місії, я буду принаймні пробувати або питати дозволу, щоб поїхати. Я не боюся. Для жінок важко, да, тому що не всі вірять в силу жінки, тобто, що вона може зробити то чи іншу справу. Для мене це не важко і не страшно. Тобто досвіду хочеться набратися, і через що я би поїхала.
Пан Олександр ще один з рівненських миротворців. Теж побував у Косово, працював з вибухівкою. Чоловік розповідає, у нас сімейна сварка може закінчитись побитим посудом, а там кинутою гранатою. Проте найскладніше було призвичаїтись до іншого клімату.
Це гори, на здоров'я дає тиск, зразу піднімається, ось таке. Ото саме було складніше, перший місяць.
Святкувати День миротворця у нашій країні є кому. За двадцять один рік миротворчої діяльності понад сорок тисяч українських військових взяли участь у міжнародних операціях. За цей час були в Лівані, Іраку, Афганістані, Анголії, Ліберії, Конго, Грузії та інших країнах. Діана Білоконко, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.